Чергову операцію «Ы» та інші пригоди Шурика Стрюка хочуть провернути по безмежному бюджету чиновники Сєвєродонецької міської військової адміністрації. А саме, про що ми хочемо сказати? Нещодавно був оголошений тендер на сайті Прозоро за 1,5 мільйона гривень про отримання послуг із забезпечення громадської безпеки, охорони правопорядку та громадського порядку об'єктів Сєвєродонецької міської військової адміністрації. На якому саме об'єкті ці послуги повинні предоставлятись? Ось дивимося в тендерній документації, що послуга буде предоставлятися протягом року за більше, ніж 1,5 мільйона гривень, тобто 130 тисяч гривень на місяць. І за адресою: місто Дніпро, проспект Петра Калнишевського, 27К. Дивимось геолокацію, де цей об'єкт знаходиться. Ось він в місті Дніпрі знаходиться на лівому березі Дніпра. Хто хоче, може подивитись детальніше. Виглядає об'єкт цей ось от так на проспекті Калнишевського, 27К. І тут така цікава деталь. Ну, стосовно економії бюджету, можливо, охорона може стоїти дешевше і досить наняти охоронців. Це приміщення наверняка орендується і є там послуга в оренді чи нема послуги охорони і забезпечення правопорядку. Але ми хочемо звернути увагу на наступне. Згідно закону про правовий режим воєнного стану, стаття 4, читаємо, що пункт 3. Військові адміністрації населених пунктів утворюються в межах територій територіальних громад. А згідно статті 15 вони виконують свої повноваження на території відповідних громад. Зараз от шукаємо цю статтю, покажемо вам. Тут трошечки заминка. Дивимось. Ось стаття 15, пункт 2. Повноваження військових адміністрацій. Пункт 2. Військові адміністрації населених пунктів на відповідній території здійснюють повноваження із. Тобто на відповідній території у них є певні повноваження. А як можна вважати, чи є відповідною територією Місто Дніпро для Сєвєродонецької міської військової адміністрації. І ось тут здійснювати повноваження, витрачати бюджет на забезпечення громадського порядку в місті Дніпрі. Як ви гадаєте, це правильно чи ні? Ну, тут, як ото у бременських музикантах, королю потрібна охрана.
Почетна и завидна наша роль, да наша роль, да наша роль, да наша роль. Не может без охранников король, когда
Не може без охоронника король, але тут питання. Охрана охрани і забезпечення громадського порядку в Дніпрі повинні здійснювати місцева Дніпровська військова адміністрація на певній території, а Сєвєродонецька міська військова адміністрація повинна здійснювати тільки одне – економити бюджет для забезпечення потреб переселенців житлом та іншими потребами. І тут виникає питання, про що казав відомий герой.
Сказать, что это большие деньги, это ничего не сказать. Я задам вам вопрос. Что нам с этим всем делать? Просто отмахнуться не получится. Сказать, тот, кто брал эти деньги, пусть отдает, не выйдет. Наша хата не с краю. Наш бюджет прозрачен. Все, что мы смогли отдать, мы отдали. Все, что могли вернуть, мы вернули. Кого надо, наказали. Но денег нет. И как быть дальше?
Як бути далі? В этом головне питання.
Знает весь двор
Дивіться «Zaraz INFO».
мой приговор слуга.
І підписуйтесь в Facebook і YouTube на «Zaraz INFO».